Сполучені Штати Америки вважають, що на сході України діють терористи, а тому США готові надавати конкретну військову допомогу українській армії та прикордонним військам. Про це сьогодні в Києві заявив помічник міністра оборони США Дерек Шоле. Він отримав від українських урядовців інформацію про нагальні потреби і пообіцяв, що Пентагон розгляне прохання негайно. Тему продовжить наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Заступник міністра оборони США Дерек Шоле приїхав до Києва, щоб на місці з'ясувати, яка допомога потрібна українській армії. Каже, отримав від урядовців довгий список першочергових потреб.
Yesterday, I had the opportunity to meet with the leader, the general heads the State Security Guard Service, and see some of the capabilities that the United States has provided over the years, but also the needs, the urgent needs that the State Border Services needed.
Напередодні мав нагоду зустрітися із керівником Державної прикордонної служби. Ми побачили, як використовується надана Сполученими Штатами за останні роки техніка і допомогу, яку ми надіслали останніми тижнями. Це нагальні потреби прикордонників. Ми говорили про додаткову допомогу. Ми зацікавлені у її наданні і розуміємо, що це потрібно терміново, враховуючи події, які відбуваються сьогодні на Сході.
We talked about future assistance. We are very interested in providing future assistance to the state border guards as well as the military as a whole.
Після повернення в Вашингтон ми працюватимемо над цим питанням.
We
Україна звернулася за військовою допомогою до країн, які виступали гарантами безпеки, пояснює військовий експерт Сергій Згурець. Поки що партнери розмірковують, українці здебільшого обходяться власними силами. Із США вже надійшли сухі пайки. Натомість найбільше бракує сучасних касок та індивідуальних засобів захисту. На 100 солдатів у війську один бронежилет. Українські підприємства не можуть швидко виконати замовлення. Також відчувається брак високотехнологічної техніки, нічних прицілів, засобів зв'язку. Військові також можуть розраховувати на броньовані автомобілі «Хаммер».
Раніше певна кількість таких машин була передана до української армії, зараз ефективно використовується в рамках антитерористичної операції. І з огляду на те, що велика кількість броньованих автомобілів зараз Сполучені Штати виводять з Афганістану та Іраку, то вони можуть бути передані українській армії і посилити її потенціал.
А ще керівництво антитерористичної операції хоче сучасні безпілотники, щоб без ризику для життя військових отримувати розвідувальну інформацію про позиції та переміщення бойовиків.
Нещодавно ті ж американці передавали безкоштовно безпілотники Болгарії. Думаю, що це їх можна передати в рамках міжнародної фінансової допомоги, яка здійснюється за лінією Пентагону, передати безпілотні системи до України певного рівня. А з іншого боку, це передання супутникових знімків для української сторони, аби оперативно контролювати ситуацію на кордонах, тому що контролювати 700 кілометрів кордону власними силами просто неможливо, тому що цей кордон не прикритий.
Сполучені Штати майже вдвічі збільшили суму допомоги до 18 мільйонів доларів і звернулися до партнерів із Франції, Британії та Польщі підтримати українську армію. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.